Друзі, усім привіт! Як кажуть, хвилююча мить. Забираємо останні штрихи, тільки що доробляли, там ще ключик, він код прошили, вже тепер автомобіль такий гарний і живенький. У нас є генеральний директор Маркіян, і так з вами та.
Дякую,
Цей чоловік зробив чудеса, і тепер Теслу можна забирати.
Ні, ні, це весь, це весь сервіс зробив, я ні при чому.
Маркіян, хочу вам подякувати. Направду, машинка зроблена реально дуже якісно. Я думаю, вже в кадрі це все видно. Скажіть, як ви цього досягнули?
Конкретно по цій машині ми багато роботи зробили, типу, та, але це, звичайно, досвід, типу, і досвід всіх спеціалістів. Так що хочу подякувати, Роман, вам за довіру. І сподіваємося, що наступні машини теж будуть у нас.
Ну, друзі, висновок дуже простий. Як завжди, я багато відео про це кажу, іноді потрібно трішки почекати, але якість цього, час цього вартує, тому що якість на лице. Отак буде правильно сказати. Усім успіхів, бережемося, друзі.